Всім привіт! Ви на каналі Valentine і з вами я, Хван Лі Сода. Я вже дуже давно думала почати вести письменницький щоденник, але це відео було взагалі не заплановане. Воно народилось спонтанно, з моїх думок, з моїх почуттів, можна сказати, з мого болю. Я сьогодні не писала нічого в свій файл з чернеткою книги. І вчора теж. І, якщо чесно, вже дуже давно, можливо, декілька місяців, можливо, навіть більше, півроку, рік. Загалом від ідеї до нинішнього моменту пройшло вже більше 3 років. 3 роки, як я пишу книгу, і досі навіть близько не знаходжуся біля завершення хоча б першої чернетки першої частини. Можливо, ви чекали, що в цьому відео будуть якісь поради, як вибратись з цього стану, чи лайфхаки, які мені допомогли, або мій процес, як я з нього вибираюсь, але не цього разу. Цього разу я би просто хотіла поділитись своїми почуттями, проговорити їх на камеру, для себе, для вас. І, можливо, це все-таки комусь допоможе, хоча б відчути, що вони такі не самі, що не їм одним болить. Але порад тут точно не чекайте, тому що я пишу вже дуже багато років. Мабуть, з 12 чи 14 я почала писати всякі замальовки, щось типу книг, фанфіки, вірші і подібне. І, звісно, у мене були періоди застою, періоди активу, але, не дивлячись на все це, я завжди вважала, що це моє. Писати це моє, це мій спосіб передавати свої почуття, передавати своє світобачення, свої думки, фантазії, ідеї, ділитися з людьми тим, що я люблю, чим я живу. І саме цей період зараз, це вперше за багато років, коли я не впевнена, що це моє, що мені варто це продовжувати, і що я взагалі маю сили щось з цим зробити. Коли ми з дівчатами були в Празі і ходили на виставку, мою увагу привернула одна листівочка. Я не знаю чому, вона просто чорна з білим написом, і там були набагато цікавіші речі, але мене одразу потягнуло до неї, і я одразу переклала текст, і ось ця фраза «Мій справжній голос не має звуку». Вона наскільки відгукнулась мені, що я, не думаючи, купила її, я не пам'ятаю за скільки, але картонка <laughs> з написом цього не була варта. Але я її купила. З одного боку, це дуже знакова для мене річ, тому що наша бестічка, наша з Алею, моя бестічка, Деля, вона художниця. І ось ця річ нас об'єднує. Наш справжній голос не має звуку. Її голос – це картини, мій голос – це тексти. Принаймні, я думала так ще десь півроку тому. Зараз же я дивлюсь на цю картинку, і у мене виникає питання, а що взагалі із себе представляє мій справжній голос? Можливо, це взагалі не тексти, як я думала раніше. Можливо, мені варто кинути це все і почати шукати себе в чомусь іншому, або просто жити звичайне життя, де ти ходиш на роботу, їздиш в поїздки, у вихідні, не знаю, ходиш кудись в кафе і, в принципі, на цьому все. З одного боку, це було би шалено, шалено просто ось так ось кинути все і жити звичайне життя, в якому немає вічних тривог, а чи правильно я все роблю, чому у мене не виходить, а чому мені страшно, чому мені некомфортно, чому я сідаю перед ноутбуком і, бачачи білий лист, хочу втекти. З одного боку, було би так легко справді просто взяти і втекти, але з іншого боку, я намагалась оці всі місяці, думаю, я все-таки намагалась. Просто завершити це і не думати про книгу, не думати про те, що її не буде існувати, якщо я її не напишу, бо більше ніхто її так не напише. Навіть якщо я подарую комусь цю ідею, прописану до деталей, ніхто не напише її так, як могла би я. Так само, як ваші ідеї не втілить ніхто так, як могли би ви. Я намагалась, але Персонажі, їх життя, їх почуття, вони вічно, вічно зі мною. Я сиджу на роботі і чую в голові їхні <laughs> розмови. Я ходжу з друзями в кафе і відволікаюсь на те, що у мене в голові з'являється ідея нового повороту. Вони завжди зі мною. В душі, на прогулянці, в подорожах, навіть в іншу країну. Тоді, коли у мене купа нових вражень, я все одно можу прив'язати щось до них, згадати про них. Я завжди хочу писати. Ось не можу я просто взяти і відкинути це відчуття. Мені хочеться писати, мені хочеться розповісти цю історію, хочеться, щоб люди її почули і полюбили її так само, як я. Полюбили моїх персонажів так само, як люблю їх я. Іноді, повертаючись до своїх старих текстів, до чернетки, в якій на диво все-таки щось та є, я перечитую це все і просто не вірю, що це колись написала я. Я реально іноді відчуваю захват від того, що читаю, і мені хочеться знати продовження. Але я просто відчуваю якесь розчарування в собі, бо мені здається, що я більше так не вмію, що тодішня я була крута, вміла хоч потроху, але писати, вигадувати щось, вона вміла творити, а нинішня я цього не можу. Навіть близько не можу наблизитись до себе минулої. І якщо чесно, я не знаю, що з цим робити. Я намагалася спробувати різні лайфхаки, поради, влаштовувала собі челендж по писанню кожного дня, челендж по писанню не кожного дня. Намагалася писати якісь шматочки, які просто приходять в голову, а не структуровано по сюжету. Намагалась розписати сюжет до найменших деталей, щоб потім мені легше було, бо я б знала, що буде далі. Я пробувала абсолютно все. І все одно зараз, коли я сідаю писати, у мене в голові пустота, паніка і взагалі нічого не виходить. І, якщо чесно, в такий момент я задумуюся, а чи не придумала я собі, що я щось можу. Що я взагалі можу написати цю книгу, яка до того ж складається з декількох частин, а не однієї. Що я взагалі зможу написати хоч щось, не те, що просто посереднє, взагалі зможу написати хоч щось.
Можливо, я не письменниця і просто сама собі це придумала. Можливо, мій справжній голос не має звуку не тому, що мій голос – це тексти, а тому, що його просто немає. Мені здається, я загубила себе. Можливо, не тільки в письменницькому плані, а й в цілому. У мене все ще є речі, які мені подобаються. У мене все ще є книги, які мені шалено подобаються. Але коли я намагаюсь проявити себе в текстах, навіть в тих же фото, в соцмережах, в хоч якихось дрібничках, і я просто дивлюсь на це, і мені все не те, все не так, все не підходить, наче ось знаєте, воно крутиться на кінчику язика, наче воно ось тут, але ніяк не вдається спіймати. Я не знаю, звідки взялося це почуття, оскільки зараз мене оточують люди, які мене люблять, які мене цінують, і в тому числі як письменницю. Всі близькі і важливі мені люди, вони чекають цю книгу, вони знають багато про неї, вони питають, вони захоплюються, вони, мені здається, чекають цю книгу більше, ніж я сама. І, по суті, у мене немає страху, що вона комусь не сподобається, адже я знаю, що у мене є як мінімум 4,4 людини, які чекають цю книгу і будуть раді побачити її будь-якою. Та й у мене є бачення цієї книги. Я не хочу писати для когось, щоб це сподобалось всім, типу там в буктоці або ще десь. Ні. У мене є чітке бачення цієї історії, чітке бачення персонажів, і проблема не в цьому. Хоча, якщо чесно, я й не знаю, в чому проблема. Коли ми з Алею влаштували ніч фільмів, ми спочатку подивилися її улюблений фільм дитинства, а потім вона запропонувала подивитися мій. І коли я сказала, що мій улюблений фільм дитинства – це «Аліса в країні див», вона сказала, що зовсім не здивована, адже вона чекала від мене чогось такого дивного, дуже дивного. І знаєте, я не відчуваю себе Алісою. І ніколи не відчувала. Мені завжди найближчими були чеширський кіт, який вічно якби тут, а якби й зникає.
І найбільше я любила завжди капелюшника. І ось мені здається, зараз, вже обдумуючи всі ті часи, мені здається, що ми з ним дуже схожі. Мені здається, що я, так само як і він, десь заплуталась в своїй свідомості і вічно-вічно там блукаю, переплітаючи все і плутаючи, і переставляючи з ніг на голову і так по колу. Мої слова завжди були вивернуті, речення дивні. Іноді, як каже Аля, до біса огидні. І я це люблю. Любила і завжди буду любити. Я ніколи не відчувала за це сорому, я навпаки хотіла, щоб вони стали ще дивніші, ще більш чудернацькіші. Мені це подобається. Мені подобається бути капелюшником в світі письменників. І я не знаю, в чому моя проблема, чому я не можу писати. Навіть коли я сідаю, навіть коли в мене є час, сили, натхнення, бажання. Я сідаю і просто не можу. Не можу уявити, що буде далі, що будуть робити персонажі, як повернеться їх життя, що вони відчувають в цей момент і будуть відчувати через хвилину. У мене просто наглухо вимикається мозок. Вимикається мозок, вимикається все. Я тільки відчуваю. Відчуваю розчарування в собі. І я не хочу його відчувати. Я справді хочу писати. Я хочу, щоб моя історія з'являлась у мене в руках поступово, сторінка за сторінкою. Я намагалася розібратись в собі дуже багато разів. Дуже багато разів. Різні психологічні прийомчики, різні штуки, типу там намалюйте свої почуття, розпишіть, чому ви боїтесь писати, що ви відчуваєте, коли сідаєте за письменництво. Спроби писати рандомні сцени, щоб розворушити заново ось цю любов до цієї історії. Хоча вона завжди зі мною. Вона ніколи не зникає. Навіть коли я розчарована в собі, я все ще ні разу не була розчарована в своїй вірі в цю історію, в те, що вона може бути дивовижною. І вона такою буде, як тільки я зможу її завершити. Або хоча б продовжити писати. Тож, як я вже казала, я Не буду давати тут порад, оскільки жоден із запропонованих чатом GPT, Гуглом, письменницькими спільнотами, іншими письменниками і будь-ким іншим, жоден із способів, порад і лайфхаків мені не допоміг. Тож порадити мені нема чого. Не знаю, можливо, вам ці всі речі підійдуть, але я не можу радити те, що не допомогло мені самій. Я щиро вірю, що колись мені вдасться вибратись з цього, що я зможу. Але коли і як? Тож, я думаю, що рубрика «Письменницький щоденник» тут вперше, але не востаннє, далеко не востаннє. Можливо, в якийсь момент я повернусь до вас з тим, що я все-таки змогла почати знову активно писати і взагалі писати. Навіть поділюся тим, що мені допомогло. Але зараз я просто хотіла виговоритись в надії на те, що відео допоможе комусь не відчувати себе самотнім в цих почуттях. Навіть якщо ваша справа – це не письменництво, а малювання, або, не знаю, кераміка, або, я не знаю, будь-що, будь-що творче. І ви відчуваєте ось цей момент, просто знайте, що ви не самі. Не одні блукаєте в цій заплутаній павутині і намагаєтеся розібратися в тому, чому ви не можете і як зробити так, щоб могли. Тут є, принаймні я. <laughs> Тому нас, як мінімум, тут вже двоє. І, можливо, я не можу вам допомогти, але я просто хочу сказати, що я вірю в себе, в свою історію. Можливо, не зараз, можливо, не в наступному році, і, можливо, навіть не в найближчі 5 років, але у мене вийде. У вас так само вийде. Ким би ви не були і чим би ви не займались, просто я вірю в вас. Просто пам'ятайте, що можливо, наш голос зараз не має звуку. Можливо, він тихий або нерозбірливий. Але він є. Він тут, завжди з нами. І тут. Завжди повертаємось сюди. Давайте будемо об'єктивні. Якби це було б не ваше, і ви би не горіли цим, не любили б це, хіба б ви поверталися до цього? Я так не думаю.
Це місце завжди вас притягуватиме до себе, бо воно є вашим домом. Воно є вами. І ви завжди будете повертатись сюди. Я насправді, як я вже казала, це відео дуже, дуже спонтанне, незаплановане і взагалі я не так хотіла починати свій письменницький щоденник. Взагалі не так. Але я рада, що поділилась цим з вами. Я рада, що поділилась цим з кимось, окрім Алі, яка вічно по колу слухає одні й ті самі мої думки. І цього поки що для мене достатньо. Я вчусь радіти якимсь дрібницям, ось як тому, що я почала цю рубрику, навіть якщо зовсім не так, як я цього хотіла. Принаймні, я її почала. І це вже щось, це вже багато. Так само я навчуся радіти хоча б тому, що персонажі все ще зі мною, я все ще про них думаю. А це значить, що історія жива. І колись я зможу продовжити розказувати її, щоб одного дня її побачили і ви. Я дуже вдячна вам, що ви подивились це невеличке відео, що ви вислухали мене, можливо, щось собі подумали про себе, зробили якісь висновки або просто відчули себе не самотніми в цій проблемі. І якщо вам, так само, як і мені, треба виговоритись комусь новому, комусь іншому, то ви можете написати в коментарі або перейти в опис відео і написати мені в інстаграмі. Я завжди рада почитати історії інших або навіть обговорити. І, не знаю, можете поставити лайк, або просто написати щось в коментарі, бо це моє перше розмовне відео про письменництво за довгий час. Було всього одне, це вже друге, але перше за довгий час. І це взагалі не те, чого я хотіла. Але я дякую вам, що ви були зі мною. Дякую, що подивилися. І ви були на каналі Валентайн. З вами була Хван Лісода. Дякую за перегляд. Бувай!